Доброго здоров'я вам, мої любі глядачі! Бажаю вам миру в серці, сили й терпіння, аби кожен день приносив хоч маленьку радість і надію. Нехай ваш дім буде захищений, а серце спокійне. Давайте подивимось, що доля приготувала. Давай глянемо, що ж там карти нам про ту Білорусь нашіптують. Чи є загроза і для яких країн? Перша карта – паж жезлів. О, то таке, знаєш, як малий хлопчисько, що тільки шукає, де би ще побігти та яку шкоду наробити. То говорить, що загроза є. Може бути щось дрібне, але з підступом. Друга карта – шістка кубків. То мені показує, що небезпека в першу чергу для тих країн, з якими Білорусь колись мала теплі чи братерські відносини. Та ж сама Україна, Польща, Балтійські країни, бо там давні рахунки і пам'ять про старі образи. Третя карта – дурень. Дурень – то про те, що хтось може піти на ризик, не думаючи головою, може почати якусь провокацію, а там вже як Бог дасть. Це карта несподіваних дурнуватих рішень, які можуть вляпатись у великі біди. Ну, що я скажу? Загроза від Білорусі є, але вона така, трохи хаотична і непередбачувана. Найбільше можуть постраждати сусідні країни, особливо ті, з ким вони колись дружили. Але то більше схоже на нерозумні витівки, ніж на продуману велику атаку. Хоч недооцінювати того дурня не варто. Зараз подивлюся, що воно нам покаже про ті перемовини і чи буде після них припинення вогню. Перша карта – лицар мечів. Ой, то така карта, знаєш, що летить як буря. Лицар мечів – то про різкі слова, агресивні дії і поспіх. То мені говорить, що самі перемовини можуть пройти гаряче, з гострими випадками і жорсткими умовами. Друга карта – туз кубків. А от тут появляється промінчик надії. Це момент, коли хтось може щось запропонувати, як новий початок або пробу миру. Але то лише можливість, а не гарантія. Туз завжди показує шанс, який ще треба вхопити. Третя карта – ієрофант, а оце вже серйозно. То про офіційні рішення, підписи, великі ради, коли все робиться за правилами і з благословенням зверху. Це символ домовленостей, скріплених авторитетом і певною мораллю. Карти показують, що шанс на рішення про припинення вогню буде, але все піде через конфлікт і гострі слова, бо лицар мечів – то не мед. Є ймовірність, що після важких переговорів викинеться якась пропозиція миру. Та то не виглядає як повний і тривалий мир, більше схоже на паузу.
Добре, давай розкладемо все по поличках. Як же буде виглядати післявоєнна мапа України на фоні заяв про окупацію територій на сто років? Дивимось. Перша карта – колісниця. Вона показує, що після завершення війни ми таки будемо мати значну частину своїх територій. І шлях до того буде важкий, але успішний. Це символ контролю, коли ми самі тримаємо віжки і ведемо свого коня, а не даємо комусь рулити за нас. Друга карта – Паж Пентаклів. Для карти України це про відновлення і будівництво міста, села, інфраструктура, економіка. Можливо, будуть якісь нові адміністративні зміни чи створення нових областей або об'єднаних громад. Але це ще не стабільність, це перші кроки, коли країна вчиться жити після великої біди. Третя карта – диявол. От тут вже темний бік. Диявол – то про залежності, обмеження і чужий вплив. Це означає, що навіть після війни якісь території можуть лишитися під окупацією або під сірим статусом, контроль ніби не наш, але й не повністю чужий. Оте підвішене становище. Також карта може показувати, що ворог спробує нав'язати економічні чи політичні кайдани, аби тримати нас у залежності навіть без прямих боїв. Ну, що я скажу? Післявоєнна мапа України, як показують карти, буде більш повною, ніж зараз, але не ідеальною. Частина земель, ймовірно, ще довго буде під питанням, чи у ворожих лапах. Добре, дивимось, що нам карти скажуть про той воєнний стан восени. Ну, перша карта – Королева кубків. Для питання про воєнний стан ця карта показує, що в уряді можуть обговорювати пом'якшення обмежень або певні послаблення, особливо в тих регіонах, де ситуація більш спокійна. Друга карта – Трійка кубків. Це вже про свято, радість, добрі новини, об'єднання людей. Вона може символізувати якийсь позитивний крок, що справді викличе відчуття полегшення в суспільстві. Трійка кубків натякає, що восени можуть бути якісь урочисті оголошення чи символічні події, пов'язані з війною. Третя карта – п'ятірка мечів. А оце вже ложка дьогтю. Це може означати, що навіть якщо будуть певні послаблення, повне скасування воєнного стану восени виглядає мало ймовірним. Бо ще залишатимуться загрози, і ворог буде продовжувати тиснути. Ну, що я скажу? Карти показують, що восени може бути якийсь ковток свіжого повітря, певні пом'якшення чи символічні кроки до мирного життя. Але повністю воєнний стан не скасують, бо п'ятірка мечів ясно каже, ще зарано розслаблятися, небезпека лишається.
Добре, давай уважно подивимось, якою буде ситуація з Донеччиною і Луганщиною у разі припинення війни. Перша карта – Страшний суд. Ой, то дуже сильна карта, як грім з неба. Вона про переломний момент, коли все старе відходить і починається новий етап. Для Донеччини і Луганщини це означає, що після війни там точно буде велике перезавантаження, до і політичне, і соціальне. Це карта відродження, але й суду будуть розбори, хто що робив під час окупації, і багато людей відповідатимуть за свої дії. Друга, друга карта – сімка мечів. А оце вже підступ і хитрість. Вона показує, що навіть після офіційного завершення війни там можуть лишатися ті, хто працюватиме на ворога або вестиме приховану діяльність. Можуть бути диверсії, контрабанда, шпигунство. Третя карта – повішений. Це про затримку, зависання і необхідність дивитися на все під іншим кутом. Тут карти чітко кажуть, що швидкої інтеграції цих територій у мирне життя не вийде. Там буде відновлення дуже повільними темпами, бо зруйнована інфраструктура, зламані людські долі і ще й багато недовіри між людьми. Ну, що я скажу, після війни Донеччина і Луганщина не повернуться до нормального життя за рік чи два. Буде переоцінка всього, боротьба з підступними елементами та ворожими залишками і довге, болюче відновлення, коли все тягнутиметься і потребуватиме терпіння. Дивимось, що карти скажуть, якою буде доля прифронтових міст у разі заморозки війни. Перша карта – двійка жезлів. Це така карта, що ти стоїш на порозі вибору і дивишся, куди йти далі. Для прифронтових міст вона означає невизначеність. Ні війна, ні мир. Міста будуть жити в режимі очікування, або розвиватись, або знову готуватися до загрози. Люди там будуть дивитися вдалечінь, чекати змін, але з чітким розумінням, що все ще може повернутись назад у хаос. Друга карта – маг. А оце вже про активні дії, але дуже вибіркові. Маг – то можливість робити багато, навіть у складних умовах, якщо є бажання і вміння. Це означає, що прифронтові міста зможуть трохи піднімати економіку, відбудовуватись, запускати нові проєкти. Але тут багато залежатиме від місцевої влади та громади. Третя карта – диявол. Це означає, що навіть у разі заморозки війни прифронтові міста лишатимуться під постійним тиском – військовим, економічним, психологічним.
Ну, що я скажу? Якщо війну заморозять, прифронтові міста будуть жити, як на краю прірви. З одного боку, можливість щось будувати і розвивати, а з іншого – постійні ризики, страх і залежність від чужих ігор. Давай глянемо, що там карти нам кажуть про ті адміністративні зміни, чи буде створено нові області, чи можливі об'єднання регіонів. Перша карта – десятка жезлів. Вона показує, що будь-які зміни в адміністративному устрої країни – то буде важка ноша і для влади, і для людей. Тут говориться про те, що рішення робитимуть не від доброго життя, а через необхідність, бо на плечах купа проблем – війна, відновлення, нестача ресурсів. Друга карта – колесо фортуни. Колесо завжди означає великі зміни, які приходять раптово і не завжди під повним контролем. Це говорить, що рішення про нові області чи об'єднання регіонів можуть бути швидкими і навіть несподіваними для населення. Колесо тут показує, що змін уникнути не вийде, і вони будуть частиною великого процесу перебудови країни після війни. Третя карта – сила. А це про вміння стримувати емоції і діяти мудро, навіть коли ситуація непроста. Сила каже, що реалізувати такі зміни можна буде лише поступово, з терпінням і дипломатією. Карти показують, що нові області чи об'єднання регіонів цілком можливі. Це буде важкий і непростий процес, але його штовхатимуть вперед великі зміни в країні. І тільки при правильному підході влади воно зможе пройти більш-менш безболісно, але несподіванки і бурхливі дискусії гарантовані. Дивимось, чи з'являться демілітаризовані зони на мапі України до кінця року. Перша карта – Король кубків. Це знак, що ідея демілітаризованих зон може з'явитися саме через дипломатичні домовленості або як компроміс після якихось перемовин. Тут більше про мирний підхід, ніж про силовий. Друга карта – п'ятірка мечів. А це вже нагадує, що компроміс може бути нечесним або нав'язаним. П'ятірка мечів говорить про угоди, де хтось виграє, а хтось лишається з гірким присмаком поразки. Якщо демілітаризовані зони й будуть створені, то частина українців може сприйняти це як поступку ворогу або невигідний обмін. Третя карта – лицар пентаклів, а цей лицар повільний, але впертий. Він робить все крок за кроком, без поспіху.
Це означає, що процес створення таких зон не буде швидким, і якщо він почнеться, то до кінця року це може бути лише початок, якісь пробні кроки, а не повне втілення. Шанс на появу демілітаризованих зон до кінця року є, але виглядає, що то буде радше політичний хід і початок процесу, ніж уже готові райони на мапі. І ще не всі будуть тим задоволені, бо хтось побачить у тому небезпечну поступку. Питання, яке тривожить всю країну. Чи поверне Росія полонених азовців у разі заморозки війни? Перша карта – світ. То дуже сильна карта завершення і виконання обіцянок. Світ – то як коли закривається цілий цикл і люди отримують те, чого чекали. Це добрий знак. Він показує, що е, питання з полоненими може вирішитись позитивно, особливо, якщо буде якась глобальна домовленість чи новий формат угоди після заморозки війни. Друга карта – шістка мечів. Це карта відходу від біди, перевезення, переміщення у більш безпечне місце. У контексті це дуже чіткий натяк на те, що частину чи й усіх азовців можуть реально повернути додому, перевести через кордон або в нейтральну країну. Це рух від темного до світлого, від війни до миру. Третя карта – четвірка жезлів. А це вже зустрічі, повернення додому і обійми з рідними. Карта напряму говорить про воз'єднання і радість, коли сім'ї знову разом. Ну, що я скажу? Карти дуже світлі і добрі. Якщо буде заморозка війни, шанс на повернення азовців є. Але, зважаючи на ворога, процес може бути поетапним і не за один день, та фінал виглядає позитивно. Питання серйозне – кордони. Як міцний мур, то чи зможемо ми побудувати кордони, які більше ніхто не зрушить? Перша карта – четвірка кубків. Ой, то карта, що показує певне розчарування чи сумніви? Вона каже, можливо, зараз нам здається, що все важко, що кордони будуть хиткими і не вистоять. Люди можуть відчувати невпевненість і втому від постійних проблем. І трохи не вірити у стабільність. Друга карта – сонце. А тут вже промінь світла. Сонце – це успіх, ясність і гарні перспективи. Воно показує, що з часом кордони можна зробити дійсно міцними, надійними. Сонце говорить про перемогу, підтримку з боку партнерів та технологічні рішення, які допоможуть зберегти їх. Третя карта – паж пентаклів. А цей паж – повільний, але впевнений розвиток. Він вчиться, будує крок за кроком. Це означає, що процес зміцнення кордонів буде довгий, потребуватиме терпіння, фінансів і навчання. Але він можливий. Тут нема миттєвого раз і готово, але результат реально досягти. Ну, що я скажу? Е- На початку можуть бути сумніви, але з часом і правильним підходом кордони можна буде зміцнити і зробити стійкими. Тобто, можливо, тільки треба терпіння і розумна праця. То якою буде доля Криму? Чи буде він на післявоєнній мапі України? Перша карта – лицар мечів. Та то такий, що рветься вперед без огляду, з голою шаблею, але йому не так просто дістатись мети. То знаєш, як буря, шуму багато, а користі ще не видно. Показує, що боротьба за Крим буде різка, гаряча, але й з великими втратами та ризиками. Друга карта – паж кубків. А це вже зовсім інше. Тут мрія, надія, але трохи наївна. Як дитина, що вірить, ніби завтра все буде добре, а насправді ще не готова до реалій. Карта каже, що будуть обіцянки, гарні слова, може навіть якісь символічні кроки, але не рішучі дії. Третя карта – королева жезлів. Це сила і вплив, але в більш політичному та стратегічному плані. Вона хитра, горда і не діє а, напролом, радше чекає моменту, коли можна буде одним рухом забрати своє. Та біда в тому, що цей момент може бути не скоро. Карти показують, що у найближчому часі наш прапор у Криму навряд чи піднімуть. Боротьба буде жорстка, але не завершена швидко. Буде багато розмов і планів, але без вирішального удару. Крим поки залишиться спірною землею, за яку ще доведеться довго й важко боротись. Питання болюче, чи зітруться з карти України сірі зони? Дивимось, перша карта – п'ятірка жезлів. Ох, то карта боротьби й конфліктів. Вона каже, що навіть якщо ми будемо намагатись прибрати сірі зони, на шляху буде багато суперечок, протистоянь і внутрішніх чвар. Тут не буде легко, всі сторони будуть шукати, хто сильніший. Друга карта – десятка жезлів. А це вже велика ноша і велика відповідальність. Десятка жезлів показує, що вирішення проблем із сірими зонами – це величезна праця, відновлення контролю, адміністративне облаштування, безпека, економіка. То буде важко, і тягар ляже на державу і людей, які працюватимуть над цим. Третя карта – смерть. Оце вже ключова карта. Смерть – то не буквально кінець, а трансформація, коли старе зникає, а на його місці народжується щось нове. Для України це дуже чітко показує, що сірі зони таки зникнуть, але через серйозні зміни та трансформацію територій і систем. Це може бути період великих змін, коли старі е, проблеми зникають, а натомість з'являється нова, більш контрольована ситуація. Ну, що я скажу, сірі зони не зникнуть легко, і це буде дуже важка робота. Але кінцево вони таки зітруться, бо смерть показує трансформацію, старе зникає, а нові, безпечніші і контрольовані кордони та території встануть на місці. То буде непросто, але результат реально можливий. Такс, дивимось уважно, що карти нам скажуть про ворога, що поганого у них буде відбуватися в найближчий час. Перша карта – сімка пентаклів. Ох, то карта очікування і оцінки результатів своєї праці. Для ворога це показує, що багато з його планів і зусиль будуть заморожені і не принесуть швидкого результату. Він вкладатиме ресурси, сили, але результати будуть повільні або зовсім не такі, як очікувалось. Друга карта – маг. А цей маг показує, що ворог намагатиметься використовувати всі свої ресурси, хитрощі, технології й маніпуляції, аби досягти мети. Але карта вказує й на те, що без справжньої сили й правильного плану його всі трюки не дадуть бажаного ефекту. Третя карта – паж мечів. Оце вже про новини, спостереження і поразки. Паж мечів каже, що ворог буде нервувати, отримуватиме неприємні повідомлення, його плани будуть помічені і зупинені. Може з'явитися роздратування, конфлікти всередині його лав або невдалі атаки, які не принесуть успіху. Ну, що я скажу? У ворога буде дуже складний період, його старання не принесуть швидкого результату, хитрощі і маніпуляції будуть неефективні, а плани і дії можуть зупинятися, що викликатиме нервозність і внутрішні проблеми. Дивимось, що карти нам скажуть про негатив, який може спіткати Україну найближчим часом. Перша карта – дев'ятка жезлів. Ой, то карта оборони і напруження. Вона каже, що попереду буде тяжкий період, коли треба тримати оборону і стійко протистояти викликам. Можуть бути атаки чи провокації з боку ворога, які будуть виснажувати ресурси та сили. Друга карта – п'ятірка кубків. Оце вже карта розчарування і втрат. Вона показує, що найближчим часом можуть бути неприємні новини, певні поразки чи втрати, можливо, поява руйнувань, втрата техніки або людей. Але п'ятірка кубків також нагадує, що не все втрачено. Завжди залишаються ті можливості і ресурси, на які можна опертися, щоб відновитися.
Третя карта – шістка кубків. Вона е, показує минуле, спогади та старі рани. Тут карти кажуть, що певні негативні моменти можуть бути пов'язані з тим, що вже колись відбулося, старі проблеми, невирішені конфлікти або помилки минулого можуть зараз проявитися і додавати труднощів. Ну, що я скажу, найближчим часом Україні доведеться тримати оборону і напружуватись, стикатися з розчаруваннями і втратами, а також нагадуваннями про старі проблеми і помилки. Але не все пропало, треба дивитися вперед і опиратися на ті ресурси і сили, що залишилися. Це період випробування, але не кінець. На сьогодні карти сказали все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе, тримайте віру і надію, і пам'ятайте, навіть у темні часи завжди є світло. Хай щастя, здоров'я і мир будуть у ваших домівках, а серце завжди повниться теплом. До наступної зустрічі, мої любі.